Вітання, дівчата! Новий каталог, нові знижки. Сьогодні кілька слів про мою улюблену тональну основу Pure Euphoria Giordani Gold. Чому я про неї розказую зараз? Тому що, по-перше, вона в каталозі йде зі знижкою. Отут вона триста дев'ятнадцять гривень. По-друге, іде літо, і ця основа, на мою думку, це чудовий тональний засіб на літо. Чому, я вам зараз розкажу. Ті з вас, хто користується е, засобами е, серії Giordani Gold, знають, що кожний засіб, що ти там не візьми, він дуже класний. Але ця основа Pure Euphoria, е, вона називається українською гармонізуюча тональна основа е, Giordani Gold. Ця основа вийшла не так давно, і вона вийшла в такий кризисний період для Oriflame і для нашої країни. То спочатку був карантин, коронавірус, потім почалася війна, і ця основа дещо пройшла поза увагою, поза нашою увагою, вашою, можливо, але не моєю. Я вже про неї писала якось, і я її собі взяла в повному форматі, бо я пробувала пробничок, і я нею користувалася протягом е, зими. І чому я е, кажу про неї зараз? Тому що, на мою думку, вона буде ідеальним придбанням для вас на літній період. Отже, почнемо. Ця тональна основа має делікатну текстуру, дещо середнє між флюїдом і тональною основою, але вона називається тональна основа через те, що має досить плотний пігмент. Отже, я буду її наносити і буду вам розповідати. Дивіться, вона дуже ніжна, але вона не, ну вона тече, да, але вона не рідка. Дивіться, я наношу ту тональну основу, люблю наносити її пальцями. Чому? Тому що вона дуже гарно розподіляється по шкірі. І якщо я наношу її пальчиками, я можу е, відповідно контролювати е, плотність, щільність покриття і е, той ефект, якого я хочу набути, наносячи тональну основу. Що хочу зазначити, ця основа однозначно не підійде м, жінкам у віці, я маю на увазі шістдесят плюс. Чому? Я вже помітила то на своїй мамі. Мама, привіт! Не ображайся, але ти знаєш, я тобі про то казала. Ця основа не впорається із глибокими зморшками, і вона не скриє пігментні плями. Якщо є у вас на обличчі пігментні плями, то, будь ласка, оминайте цю тональну основу, ну, якщо ви хочете їх замаскувати, звичайно. Але вона дуже гарно розподіляється по шкірі. Вона гарно зволожує і вона вирівнює тон.
Що мені в ній ще подобається, що вона не глухо-матова. Тобто вона не зробить на вашій шкірі такий ефект, ніби вона присипана пудрою, але вона забере, прибере зайвий блиск і надасть шкірі такої якоїсь оксамитової матовості. Ще один такий момент, який я зауважила в цій тональній основі, що вона дуже класно адаптується під тон шкіри. Тобто, якщо ви взяли відтінок е, трошки світліший або трошки темніший за той, до якого ви звикли, ця основа здатна адаптуватися під тон шкіри і її зовсім не буде помітно на обличчі. Так, вона дуже пластична, і це класно. Я е, детально прочитала склад цієї тональної основи. В неї е, головний, не головний, але один з передніх компонентів – то силікон. Причому не лякайтеся слова силікон, бо силікон, тут е, силіконова сполука, вона м, має дрібні молекули і вона дуже летюча. Тобто цей силікон не війде в вашу шкіру, не всмокчеться і швидко е, випаровується. Тобто воно не робить на шкірі плівку, але всі інші компоненти, які е, і пігменти, і якісь олійки, якщо вони є в засобі, в цьому нема, то вони робляться дуже пластичні, дуже комфортно розподіляються по шкірі і справляють е, дуже таке делікатне і дійсно гармонізуюче, гармонізуюче враження. От чому ця основа називається Pure Euphoria. За рахунок тих компонентів, які вона містить в собі, вона дуже гарно розподіляється по шкірі і сприймається ніби щось таке рідне і е, властиве нашій шкірі, як друга шкіра. Ну, не друга, як наша перша шкіра. Тобто я зараз, дивіться, я зараз нанесла, і я її зовсім не відчуваю. Я не відчуваю жодного дискомфорту. Я відчуваю гладеньку, сяючу шкіру. Ну, я собі дуже подобаюся. Але, дивіться, чому я кажу на літо? Бо ця основа все ж таки, вона не містить олій, запам'ятайте, не містить, не містить олій, вона на водній основі, і вона може підкреслити лущення. Ось зараз я наношу, вам не видно, бо то телефон, він все виправляє. Але в мене є такі ось тут на щічках трошки такі ділянки з більш сухою шкірою. І воно е, не те, щоб висунуло їх наперед, але я бачу, що вона не дуже гарно лягає на сухій шкірі. Ото ви мусите запам'ятати. Тобто, якщо, якщо ваша шкіра е, жирна або наближується до жирної, то ця основа буде класно на вас лягати. Вона не буде давати блиску зайвого, і, але трошки надасть матовості, але е, для сухої шкіри вона не буде настільки дружня, <laughs> як то обіцяють. Тобто ейфорії ви не відчуєте. Якщо ваша шкіра суха, ви не відчуєте. Або користуйтеся гарним е- живільним кремом.
Тобто після ранкового вмивання, нанесення крему, почекали півгодинки, а потім робите макіяж, воно дуже гарно розподілиться по шкірі. Або, або беріть в користування праймер. У нас в Oriflame є праймер, я десь колись про нього писала і розказувала, я можу дати посилання на відео, користуйтеся праймером. Все, дівчатка, ще раз, будь ласка, звертаю вашу увагу, от зараз в діючому каталозі гармонізуюча тональна основа Pure Úforia, Giordani Gold, триста дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, замовляйте собі на літо, на теперішню погоду, але в залежності від стану шкіри і ваших потреб. Будь ласка, дякую за увагу. Тональна основа. Цьому.